Обіймає промінь покривало сонну землю у вранішній час. Нам з тобою зорі було мало, І світанок прокинувсь для нас. Заблищали кришталями роси, потягнулась зелена листва, набубнявили в березі лози, і пробилась з пагінців листва. Наші очі сіяли коханням у палких поцілунках тайни. Душа, стомлена довгим чеканням, розкривалась тобі з глибини. Ненаситними були обійми, крапельками лилися слова. Небеса підіймали нас крильми, плавно хвиля несла вітрова. Золотилось проміння тремтливе, вигравали в усмішці вуста, розсівалось повітря манливе і п'янила його чистота. Погасало недавнє минуле, як явою впліталися в сни. Дві душі почуттями тонули у солодких обіймах весни. Ти хотів ще багато сказати, та усе переплуталось враз, коли проліски стали кивати нам назустріч, себе напоказ. І цю казку ранкового лісу ти з любов'ю мені дарував, розгорнувши весняну завісу, диво раєм квітним чарував. Я в обіймах твоїх розставала, розливалось по тілу тепло, ласка дотиків нас обгортала і струмило сердець джерело. Ті хвилини безбожно злітали, розставання наближуючи мить. Ми надій, сподівання вплітали, щоб кохання дверей не закрить. Тиждень щастя збіг, наче година, стукотіло серденько пора. Ця мала між боями шпарина нас лише ненадовго звела. Ти йшов, не сказавши ні слова. Засльозилася, видно, душа.
І прощання мовчазна розмова пронизала, мов лезо ножа. Силует твій горнули тумани, і погас його промінь в пітьмі, а між нами лишалися рани у чекального часу пасмі. Вслід тобі я ще довго дивилась, тамувала сльозу крадькома і у погляді Богу молилась, щоб минулась страшна та війна.